Мама, почитай, пожалуйста.
Дві жабки. Жили колись дві жабки. Були вони подруги і жили в одній канаві. Одна з них була справжня лісова жабка, спритна, смілива, весела, а друга була боягузка і ледарка. Про неї навіть казали, ніби вона народилася не в лісі, а десь у міському парку. Якось вночі пішли жабки погуляти. Ідуть лісовою стежкою, як раптом бачать, стоять хатка, а біля хатки льох, а з того льоху пахне чимось смачненьким. Забрались вони до льоху, стали там грати та стрибати. Стрибали, стрибали, аж поки впали у глечик зі сметаною і почали тонути. Але ж тонути їм, звісно, не хотілося, і тоді стали вони плавати і борсатися. У глечика були дуже слизькі високі стінки, і жабкам було аж ніяк звідти не вибратися. Та жабка, що була ледаркою, думає: все одно мені звідси не вилізти. Нащо ж мені дарма борсатися? Краще вже одразу потонути. Подумала так і потонула. А друга жабка думає: ні, потонути я завжди встигну. Я краще ще трохи поборсаюся, поплаваю, хто знає, може, воно щось із того й вийде. Тільки ні, нічого не виходить, як не плавай, далеко не upливеш. Проте не здається жабка, нічого, адже я ще жива, отже, треба жити. З останніх сил бореться жабка хоробра зі своєю жаб'ячою смертю, дригає лапками і думає: ні, не здамся. Як раптом, що таке? Під ногами у жабки не сметана, а щось тверде, наче земля. Подивилася вона униз і здивувалася: грудка масла. Адже це я сама своїми лапками з рідкої сметани тверде масло зробила, зраділа жабка. Отже, добре, що я зробила, що одразу не потонула, подумала жабка та й вистрибнула з глечика. І пострибала жабка додому у ліс, а друга жабка так і залишалася лежати в глечику. Що ж, правда кажучи, сама ти, жабко, винна, не зневірюйся, не вмирай раніше за смерть.